п'ятнадцяте жовтня, ми з вами у Вінниці на авторинку Vin Auto. І сьогодні ми подивимося, що можна купити на суму п'ять-п'ять з половиною тисяч вічно зелених американських гривнів. Погнали! Passat B п'ять дві тисячі третього року в універсалі, двохлітровий бензин. Ціни немає, але я думаю, що за п'ять-п'ять з половиною його можна купити. Fiat Doblo один і чотири бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, чотири тисячі сто доларів. Рік не вказаний. Volkswagen Passat B п'ять, двохтисячний рік, дорестайлінг, один і шість M P I, чотири тисячі сто доларів. Golf чотири двохтисячного року, двохлітровий бензин, чотири тисячі триста доларів. Renault Megane дві тисячі шостого року, один і шість бензин, M P I написано, п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Golf п'ять в універсалі дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот баксів, плюс-мінус ще якийсь торг буде. Я так. Шкода Octavia Tour дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробігу, п'ять з половиною тисяч доларів. Отаке Peugeot дві тисячі десятого року, триста тридцять тисяч пробігу, було п'ять тисяч триста, зараз за п'ять тисяч баксів, двохлітровий дизель, Peugeot шістсот сім. Дивіться, який сіданчик. Колись на такому їздив Захарович. Такий Renault Scenic, походу, на хорошій комплектації, є лінзи, є панорама, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель. Перевірена продажа, п'ять тисяч сімсот доларів. Дивіться, яка ляля. І одразу такий Каспер, Шкода Фабія дві тисячі шостого року, чотири тисячі сімсот доларів, один і чотири бензин. Це універсал чи це хетчбек? Гольф чотири дві тисячі четвертого року, чотири з половиною тисячі доларів, газ, бензин. Походу, це що, один і шість? Ні, не вказано нічого. двісті одна тисяча пробігу. П'ятиступочка. Пабло Ескобар кричав по радіо, скільки коштують його наркотики, а на Вінницькому авторинку тридцять-сорок відсотків перекупів не вказують ціну на цінниках. Я їх спеціально не буду показувати, хоча машинки є достойні, але принципово показувати не буду. Так, походу, ця Шкода Октавія в наш рейтинг не входить, але в неї дуже цікаві диски. І виглядає вона просто шикарно. Білий колір, графітові диски. дві тисячі десятий рік, шість тисяч шістсот, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і вісім бензин. О, вона пече, наверно, на всі диски. Така лялечка, да? Renault Modus чотири тисячі триста п'ятдесят доларів, дві тисячі сьомий рік, один і два бензин. Opel Vectra дві тисячі шостий рік, чотири тисячі сімсот доларів, триста тисяч пробігу. Що там у нас? Газ, бензин. два і два літра, газ, бензин. Плюс торг, чотири тисячі сімсот плюс торг. Колись ці машини коштували дорого, але, як на мене, Opel Vectra такий за чотири тисячі сімсот, блін, це взагалі пацаняча тачка. Ще й два і два бензин. Nissan Note дві тисячі сьомий рік, п'ять з половиною тисяч доларів, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і чотири бензин. Volkswagen Bora дві тисячі другий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, один і шість M P I бензин. Renault Scenic дві тисячі сьомий рік, п'ять тисяч сімсот баксів, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин.
Kia Cerato один і шість бензин, п'ять тисяч двісті доларів.